За минулу добу російські окупаційні війська тридцять разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. При цьому важке озброєння не застосовували. Але, незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано шістнадцять порушень режиму тиші. Обстріли з боку противника із стрілецької зброї та кулеметів відбулися в районі Авдіївки, Кам'янки, Новоселівки Другої та Зайцевого. А по шахті Дутівка, Торецькому та Авдіївці ворог відкривав вогонь з гранатометів. На Маріупольському напрямку зафіксовано десять порушень режиму тиші. Ворог відкривав вогонь з кулеметів та стрілецької зброї в районі Мар'їнки, Старогнатівки, Новотроїцького, Широкіного та Талаківки. На Луганському напрямку зафіксовано чотири порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, де бойовики також вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. Окрім того, на Донецькому та Маріупольському напрямку бойовики стали більше використовувати снайперів з далекобійними гвинтівками. Так противник застосував снайперські групи в районі Чермалика, Гранітного та Авдіївки.